Усім привіт! Сьогодні я ходила на базар. А ще я зараз хочу сходити в кафе «Марічка» на проспекті біля театру Магара. Вчора подивилася Діану, блогера з Запоріжжя, і вона розказувала, що вона була в Марічці. І можна зайти в Марічку і по її промокоду в подарунок отримати таку булочку романтика, як раніше була. Це фірміна булочка в цьому кафе. Ця акція діє до кінця тижня. Тому зараз пойду, візьму собі капучино і цю булочку. <laughs> Чому ж не спробувати? Причому я не була ще в цьому кафе, тому якраз подивимося разом з вами, що там цікаво. Тому що це кафе дуже таке символічне для нашого міста. У нас раніше було кафе «Марічка», і тільки, тільки там. А це туди трошки потрібно підійти. Зараз все побачимо з вами. Така сьогодні чудова погодка. Сьогодні 12 серпня вже. Я вирішила трошки прогулятися під такий гарний настрій. Ось такий у нас театр Магара, дуже гарний. Раніше він називався театр Щорса, а зараз театр Магара. Пішли з вами. Я якраз в цей час люблю пити свій цикорій. Ну, сьогодні буде капучино. Це стара частина нашого міста. Дуже люблю її теж. Архітектура така. А от і кафе «Марічка». Рослинки так поставили. Дуже гарно тут. Нещодавно відкрилося це кафе. Ось така тут архітектура цікава. Мозаїка, дивіться.
Скануйте, будь ласка, QR-код.
Зараз я вам покажу, як оживає ця мозаїка. Це зробила запорізький дизайнер, дівчинка одна. Зараз покажу на телефоні, тільки не на своєму, тому що мені потрібно на нього ж зняти. А парень, який тут працює, він мені покаже зараз.
Та що ти будеш робити, га? Давайте трошки далі відійдемо.
Угу.
На цьому зображенні, до речі, ці будови – це дорога до Марічки. Ось ця будова – це Ощадбанк, який знаходиться ліворуч від нас, а це башня, яка знаходиться праворуч, якщо йти по проспекту.
Угу. Угу.
І дівчинка Марічка, яка символізує старе місто, Марічку.
Цікаво.
Вона у нас переодягається, взимку вона вдягає тепліші речі, сніжок, все як так.
Угу. Зараз сукня, да?
Зараз тепленько, вона в сукні.
Клас.
Така от у нас Марічка.
Угу.
Будь ласка.
Дякую, класно. А скажіть, будь ласка, а раніше кафе «Марічка», вона ж була там більше Канголенка, так?
Так, кафе «Марічка» раніше знаходилось, де зараз знаходиться Пузата хата.
Пузата хата.
Воно було дуже популярне. На честь нього ми вирішили відкрити одноіменне кафе з простою, всіх зрозумілою їжею.
Угу. Угу.
Є якісь страви, ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося, якесь своє бачення на страви.
Угу.
Це приміщення, до речі, можете звернути увагу, це ліпнина, це ті, що залишились ще з минулого. Це ми нічого, трошки їх відреставрували.
Угу.
Якщо подивитись, там, бачите, овочі, фрукти, це відсилає нас до того, що тут раніше знаходилась дієтична столова. То ми її вирішили не чіпати і трошки реставрували це все. Ці виямки, це все ми також залишили на честь того закладу, що раніше тут працював.
Дуже гарно все це виглядає, так. Угу. І люстри такі цікаві, да?
У нас, так, це, до речі, ці люстри були придбані на одному з заводів, вони були в поганому стані.
Угу.
Ми їх відреставрували, тепер вони висять тут, як нагадування. У когось в школах такі висіли, в класах, у мене також така висіла в класі.
Символ. Да. Пам'ятаю, таке було.
Цей стіл, до речі, це також наша ізюминка. Його робили на замовлення для нас.
Угу.
Він важить приблизно 180-200 кг.
Я дуже радий, що мене якраз не було, коли його заносили. <laughs> Бо мені не дуже хотілося.
Ну так, він дуже важкий.
До речі, в цієї Марічки є ще продовження.
Воно такі.
Ми саме віршик про Марічку.
А що там написано?
Що у дівчинки Марічки є гарна звичка сісти, булку з маком з'їсти.
Угу.
Тобто вона у нас така, трошки буйна дівчинка.
<laughs>
Ще, якщо вам цікаво, у нас є оригінал картини Марії Примаченко. Він висить у нас.
Цікаво.
Картина називається «Зяблик».
Як називається?
Зяблик.
Зяблик. Ага, от це вона.
Вона займає цілу стіну для неї.
Мені подобається оцей вхід.
Так, склоблоки це також
Дуже оригінально.
і дуже круто виглядає. Так. У нас в закладі якось так склалося, що звідкіля з'явилось дуже багато пташок.
Угу.
Тут пташка, он у нас ще пташка, там ще півник у нас глечик стоїть.
Угу. Пташки. Угу. Такий символ вашого кафе, да?
Символ, так. Якраз із-за цього ми і зробили коктейль, називається «Ті, що п'ють вітер». Зараз я вам покажу келих, який можна.
А, я бачила.
Так.
Я бачила у цій блогерші, вона показувала пташка така.
Ага, так, вона це пташка, так, подається цей бокал.
Ага, ух ти.
Він називається «Ті, що п'ють вітер».
Клас. Угу. Дуже гарно.
Так, дуже гарний і дуже смачний.
А це у вас є книги різні, да?
Так, ці всі книги, це все про творчество, вони всі, їх можна, це все у нас те, що можна взяти, подивитись, потрогати, полистати.
Угу. Ну,
Добре, зараз.
дякую.
Тобто це все яскраво.
Такі яскраві книги.
Тут є книга Марії Примаченко.
Угу.
Тобто тут всі картини, всі її картини.
Угу. Її картини. Да, у неї такий неповторний стиль.
Я бачив ці всі картини вживу у Львові, там ті картини, які раніше висіли на Запоріжжі в туристичному центрі.
Угу. Угу.
З початком війни їх всі привезли туди, щоб зберегти. І тут в Палаці Потоцьких висить прям ціла виставка, там цілий поверх виділений під Марію Примаченко. Дуже красиві картини, ні з чим не зрівняні.
Угу.
Її почерк читається в деталях. Тому так.
Супер. Да, дякую, дуже цікаво.
Будь ласка, зараз несу вам каву і булочку.
Угу. І мені от туди, будь ласка.
Так, будь ласка.
Там. Дякую.
Таке уютне містечко я тут собі обрала. Дивіться, як гарно. Тут просто прохолодно дуже сьогодні і приємно так посидіти і полюбуватися з віконця театром Магара. Як же тут гарно. Капучино принесли, а булочку я взяла з собою. Зараз покажу вам. Мені поклали її, я хочу сину віддати. О, отак от. Супер. Так, покажу вам, що внутрі от така <laughs> романтика. Бачите, з повидлом. Повидло чуть витекло, але нічого. Несу додому його в такій коробці. А синочок мій залюбки з'їсть таку булочку романтика. Якраз йому і покажу, як вона раніше виглядала. А ви пам'ятаєте таку? П'ю капучино. До речі, дуже смачно. Така кава супер. А щоб мені легше було знімати, мені принесли таку підставку для телефону. Яке тут відношення, дуже приємно. До речі, капучино дуже смачне, мені сподобалось. Наше любиме Запоріжжя, як я його люблю. Все. Дуже сподобалось це кафе «Марічка», я вам показала. Обслуговування дуже гарне. Капучино смачне. А булочку вдома спробую. Мені сподобалось, я обов'язково сюди загляну. Тим паче це так близько знаходиться біля театру Магара. І от рядышком, близько, дуже близько. Люблю це місце дуже. Мені подобається театр Магара. Ой.
Так, булочка романтика. Будемо зараз пробувати. Повідло трошки утекло. Цукрової пудри багато як. Бачите, написано, хай смакує. Так, смачна така романтика. І повідла дуже багато. Так, смак дитинства, дуже смачно. Таким повідлом все. Багато повидла було. Повидло з яблука. Так, я вчора готувала пиріжки, і у мене залишилась начинка. Фарш курячий і картопля. Я вирішила сьогодні зробити пів порції тіста. А зараз зроблю знову пиріжки. Тому що ті закінчились, які я вчора готувала. Але я завжди зроблю з картопляним відваром, а він закінчився вчора. Тому я спробувала на воді, а ще я забула купити дріжджі сухі. Сюди в рецепт йдуть сухі дріжджі. Тому я взяла живі дріжджі, у мене були. Ну, я на хліб беру ж завжди. Вот, і додавала. Таке співвідношення, коли додаєш, наприклад, дріжджі сухі мені потрібно на порцію 11 грам, а щоб взяти живих дрожжей, то потрібно умножити на 3. Тобто 33 грама живих дрожжей потрібно. А у мене півпорції, тому я розподілила на навпіл цю суму. Тобто 16,5 грам живих дрожжей. От. І тісто підійшло. От воно. Воно дуже гарне. Ну, як завжди. Тільки на воді, а не на картопляному відварі. Тому зараз зроблю швидко, а потім мені йти на танці потрібно буде. Я сподіваюся, я все успію. У мене такий сьогодні день насичений. Пішки на базар, там купила каву, цикорій, сир, діпроспан купила від алергії, укол в ампулах чоловіку потрібно. Алергія буде скоро у нього. Так, і от зайшла в кафе Марічка, вам показала і сама насолодилась таким процесом. І зараз зроблю пиріжки і потім поїду на танці. От так у мене день буде. Так, пиріжки налепила, але все рівно начинка залишилась. <laughs> Ну, у мене вийшло 6 біляшів з м'ясом і 11 пиріжків з картоплею. І ще трошки залишилось фаршу, ну і картоплі.
Тепер потрібно буде придумати, що зробити з цим остатком фаршу. Я думаю, можна що зробити. Я хочу купити макарони і такий із помідорів соус. І зробити макарони з соусом і з курячим філе. Отаким фаршем. Протушити, і буде така смачна страва. Оце можна зробити. Якраз там трошки є, щоб зробити в соусі в такому. Спочатку обжарюється цибуля, чесничок трошки, а потім додається цей соус, так трошки протушується, додаються італійські приправи, все протушується трошки, і туди зварені макарончики. Вот. А так, як у мене є фарш курячий, то я його трошки теж на сковорідці підсмажу і потім протушкую в томаті в цьому і макарони добавлю. І буде у нас така страва. Пиріжечки напекла, готові, горяченькі. Зараз покликаю сина, пусть поїсть. Пів порції, отак от. Такі м'якенькі, дуже мені подобаються. Можна і на воді. То я звикла на картопляному відварі, ну, але його не було, тому на воді. Теж добре буде.